Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер 50. У нас сьогодні тема Too much, too many, enough, too. Давайте дивитися, читати, що пишуть. І так, too у нас перекладається як занадто. Можна сказати так. До прикметника прислівника. Ми використовуємо too до прикметника і прислівника to mean more than we needed or more than is necessary. Що означати більше, чим нам ми потребуємо, або більше, чим необхідно. You are too young to enter this club. You arrived too late. Ти занадто молодий, щоб вступити в цей клуб. Ми прибули занадто пізно. Too much. Before uncountable noun. We can use too much before uncountable noun to mean more than we needed or more than is necessary. Ми можемо використовувати too much до цих іменників, які не можна порахувати, щоб позначити, типу, більше, чим ми потребуємо, більше, чим необхідно. The doctor said that I drink too much coffee. I hate the city. There's too much traffic. Доктор сказав, що я п'ю, типу, багато кофе, дуже багато кофе. Я ненавиджу цей город. Тут дуже багато трафіку. After a verb. We can also use too much after a verb. You can't take the car. You drank too much. He talks too much. Після дієслова. Можна використовувати too much після дієслова. You can't take the car. Ти не можеш взяти машину, тому що ти занадто п'яний. Давайте перекладаємо ось це слово, воно дуже цікаве. А, ну ти забагато випив. Можна так. Він розмовляє дуже багато, занадто. Too many before a plural noun. We use too many before plural noun to mean more than we needed or more than is necessary. I didn't enjoy the concert. There were too many people. They lost because they made too many mistakes. Ми використовуємо too many до множинних іменників, щоб позначити, що означає, типу, більше, чим нам потрібно, чим ми потребуємо, або більше, чим необхідно. Я не насолоджувався концертом.
Було занадто багато людей. Вони програли, тому що зробили багато помилок. Занадто багато помилок. Enough. Before a noun, we can use enough plus noun to say that something is the correct number or amount. I have saved enough money to go to Rome on holiday. Do you have enough butter to cook? Enough – достатньо. Ми можемо використовувати достатньо плюс іменник, щоб казати, що щось, типу, коректне число або кількість. Amount, я сподіваюся, це кількість, а сума або число. Я зберіг гроші, я зберіг достатньо грошей, типу, щоб поїхати до Риму на свята. Типу, тут у нас ти маєш достатньо масла для готовки? Butter – це у нас масло. In negative sentence we use not enough plus noun to say that something is less than we want or need. We don't have enough money to have. I don't have enough time to finish my homework before Monday. В негативних реченнях ми використовуємо not enough плюс іменник, щоб казати, що щось менше, чим ми потребуємо, або ми хочемо, або потребуємо. Ми не маємо достатньо грошей для подорожі. Я не маю достатньо часу для закінчення моєї домашньої роботи до понеділка. After an adjective adverb, we can use adjective adverb plus enough to mean sufficiently. This bed is big enough for the four of us. I think she spoke clearly enough. Everyone understood what she meant. Ми використовуємо прикметник плюс прикметник прислівник плюс enough, що означати достатню кількість, типу. Це кровать достатньо велика для нас чотирьох. Я думаю, вона розмовляла, типу, досить чисто, ну, що мається на увазі, бездоганно, типу, без помилок. Всі розуміли, що вона мала на увазі.
In negative sentences we can use not adjective, adverb plus enough to mean less than what or less than necessary. You aren't old enough to enter this club. You aren't going fast enough. We are going to be late. В негативних реченнях ми можемо використовувати прикметник прислівник плюс enough, щоб означати менше, чим ми хочемо, або менше, чим нам потрібно. Ти недостатньо старий, щоб <laughs> зайти в цей клуб. Ну, мається на увазі, що тут? А, ти занадто малий, мається на увазі. Ну, зрозуміло. Ти недостатньо швидкий. Недостатньо швидко йдеш, ми запізнюємося. Ти ж недостатньо швидко, ми запізнюємося, да. After a verb. We can also use verb plus enough. I didn't study enough and I failed the exam. I think you don't sleep enough, you should sleep 7 or 8 hours a day. Можна також використовувати дієслово плюс enough. Я не навчався достатньо, я завалив екзамен. Я думаю, ти недостатньо спиш. Тобі слід спати 7 або 8 годин в день. Too, too much, too many, enough plus to infinitive. In English we often use a to infinitive with the expression too, too much, too many, enough. I was too tired to go to clubbing. She makes enough money to sustain her family. В англійській ми частіше використовуємо to infinitive з фразами too, too many, too much, enough. Я був дуже втомлений, щоб піти, типу, в клуби, ходити по клубам. Вона заробила достатньо грошей, щоб підтримати свою сім'ю. Sustain – підтримувати. Be careful with these common mistakes. Don't use an adjective after too much. I'm too much tired. Не потрібно так говорити, потрібно говорити I'm too tired to study now. Don't confuse the word too more than enough with word very. Ну, тут смішно. Ну ладно. Не використовуйте прикметник після too much. Що мається на увазі? Ось це мається на увазі. Нам потрібно запам'ятати. Я занадто виснажений, щоб займатися зараз. Можна перекласти так. Не плутайте слово too зі словом very. Ну, very beautiful дуже, а too це занадто. Тому потрібно запам'ятати це.
Що у нас тут написано? Якщо у нас too плюс adjective, то у нас речення this is too sweet, strict, гарне слово, треба подивитися. Суворий. Я думаю, правила більш-менш зрозуміло нібито, но потрібно більше на контекст дивитися. Давайте будемо дивитися, що таблиця. У нас тут too much, too many. There's smoke in here. I can't breathe. Типу багато. Ну, потрібно сказати too much, тому що smoke ми не можемо порахувати. Типу, є занадто багато диму тут, я не можу дихати. Я не. I don't earn. У нас enough money to buy that car. Я не заробив достатньо грошей, щоб купити цю машину. My manager says that I play. That I play. У нас був приклад в останньому. Що там не може використовуватися. У нас тут або well enough, або enough well. Нібито. Ну, спочатку навпаки там потрібно ставити, там потрібно well enough. Менеджер сказав, що я граю достатньо добре, щоб виграти змагання. I know I talk too much. Занадто багато. Мені потрібно казав говорити менше. I don't think the door is to get the sofa into the room. Я не думаю, що двері занадто широка. Wide — це широкий. Щоб отримати або щоб поставити диван в кімнаті. Я думаю, що двері занадто широка, щоб поставити диван в кімнаті. Звучить якось не дуже.
Мені кажется, занадто широко все ж таки. Що я з перекладу. Too much money can be bad for football players who are still in their 20s. Забагато грошей може бути поганим для футболістів, гравців, які все ще, типу, їм за 20 років. Плюс-мінус. I ate too many cakes and felt sick later. Я з'їв багато тортів і відчуваю типу біль пізніше. Хворобу, можливо. I can't drink this milk. It's too hot. Я не можу пити це молоко, воно занадто гаряче. I think I've eaten. I don't feel very well. Я думаю, я з'їв багато. Я не відчуваю. Я відчуваю себе не дуже добре. У нас too many, ну це не схоже на множину. Нібито тут незрозумілий контекст. Або too many, або too much. Все ж таки. There weren't enough people to play match, so everybody went home. Не було достатньо людей, щоб грати матч, тож всі пішли додому. Ну, давайте дивитися. 9 із 10. У нас тут в enough чому? Тому що enough використовувати достатньо. Ну, тут по контексту просто не дуже зрозуміло. Не зрозумілий мені ось контекст був тут, що тут достатньо використовується як цей. Тому що нібито ми говоримо, я не думаю, що, типу, ну, щось дуже цікаве. Далі. You work. Ти працюєш забагато. Тобі потрібен вихідний. My parents got angry because my marks weren't good enough. Мої батьки були злі, тому що мої оцінки не були достатньо хороші. I can help you, I have too many problems right here. Я можу допомогти тобі, я маю багато проблем зараз. Нібито too many. I can't. He didn't accept my project because he said it wasn't, знову ж таки, good enough.
Він не прийняв мій проєкт, тому що він сказав, це не було достатньо добре. Або ну, хай буде так. This house is small. Is too small, занадто маленька, мені потрібно більший. You don't need to buy anything. I think we have enough food for journey. Я не думаю, ні, точніше, тобі не потрібно покупати нічого. Я думаю, ми маємо достатньо їжі для подорожі. I didn't study enough and I failed the exam. Я не навчився достатньо і завалив екзамен. Приклад у нас такий був. This hospital is total chaos. There are too many patients and not enough doctors. Нібито так. Занадто багато пацієнтів. Це госпіталь тотальний хаос. Або безлад, можливо, це провести так. Типу, тут забагато пацієнтів і недостатньо докторів. People spend too much time on their mobile phones. Люди витрачають занадто багато часу в мобільних телефонах. Aren't we too old for that kinds of game? А недостатньо. Типу, недостатньо молоді для цих ігор. Ну, можливо, так, подивимось зараз. Да, вірно. Давайте дивимось, чому тут останньому. Ну, я нібито бачив в прикладі, що там використовується так. Ну, ось я прикладу якось заповнив. Добре. Потрібно розкрити дужки, використовуючи ці слова. Так як у нас немає правила, нам просто потрібно писати слово і фразу. There were too much people. Занадто багато людей в концерті, і ми не змогли подивитися нічого. I'll talk to you later. I'm too busy now. Я зайнятий зараз. Занадто зайнятий зараз. You aren't well to Go to work. You should stay home. Тут у нас well enough. Нібито звучить. You aren't well enough to go to home. Хоча навпаки. Не знаю. Не впевнений, хай буде так все ж таки. You are nice. You must learn to say no to people who ask you favors. Favors — це у нас послуга. Ти, типу, занадто добрий, тобі потрібно казати ні людям, які потребують, питають про послугу. Ти втрачаєш тут у нас too much time, тож багато часу за комп'ютером, тобі слід грати на вулиці більш частіше. You look exhausted. I think you work too much, too much, too hard, можливо, просто. Ти виглядиш перевтомленим, можливо, exhausted. Я дивився це число, воно попадалося виснаженим, да, перевтомленим. Я думаю, ти працюєш занадто багато. Ти не можеш пробігти 10 міль. Ти, типу, не підходиш. Коли у нас на кінці, то речення виглядає ось так. Тобі потрібно більш тренуватися. Please don't put sugar in my coffee. I don't like it too sweet. Не ложіть, типу, багато сахару в мій кофе. Я не люблю дуже солодким. Занадто солодким. I don't like people who ask too many question. Хоча тут нібито much підходить більше. Я не люблю людей, які задають дуже багато питань. We don't have too much Ні, не too much time. We don't have enough. Нема достатньо часу, щоб отримати, типу, ще одне кофе. Нам потрібно йти. 9 із 10. Все ж таки. Тут many. Тому що було очевидно, що тут many. Нескладна насправді тема, я думав, тут буде складно, а тут оказалось не складно. Ось чому гарно вчити англійську, коли розумієш деякі речі. Це, мабуть, один з тестів, який пройшов з першого разу і ідеально. Майже 29 із 28 із 20 30 і то 2. Ну, гарно, що сказати. Добре. Тема така була гарна. Мені сподобалось. Тому дякую всім за перегляд, було у хаті Арсенія. Сьогодні було заняття номер 50. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.